І всім привіт, з вами знову я, Zesty нуль один, і сьогодні у нас е, буде туторіал, як е, створити свій мод е, в Майнкрафт. Поїхали!
Yeah.
Для цього нам е, пригодиться така програмка, як е, MCreator. Е, Перший сайт е, зразу той, який нам потрібен. Прогортаємо вниз і вибираємо потрібну нам версію. Я виберу двадцять двадцять три чотири. Завантажити. Закриваємо рекламу. І вибираємо те, що нам потрібно. Windows, для Mac або для Linux. Я виберу для Windows, як бачите. Е, Скачуємо, і встановлення почнеться автоматично. Потім чекаєте на завершення установки і проходите стандартну процедуру встановлення, як це ще по-іншому сказати. Ви вже все скачали, у вас буде от така от менюшка, вона трохи прогрузиться і появиться сама програма. Тепер треба її налаштувати. Е, Знизу оце от налаштування не рухаємо. Я собі зразу вибрав мову українську. Потім нажимаємо на зелений плюс е, і вводимо назву. Обов'язково англійськими буквами, бо українську вон і інші мови воно не приймає. Хай буде якийсь е, тест мод. Потім нажимаєте створити новий е, щось. І у вас буде така загрузка. Сайт можна закрити вже, тому що воно нам ще зараз знову відкрило його. І тут вже чекаєте, поки буде чотири галочки. Під час е, того, як воно буде завантажуватися, не можна виключати програму на хрестик е, або виключати комп. Тому що програма злетить і треба буде переустановлювати, якщо я не помиляюсь. Те, що ви зараз бачите на задньому фоні, то е, це є прогрес е, завантаження. Воно показує, що воно вже завантажило і що підзавантажує.
Після появлення третьої галочки у вас е, почнеться грузитися четверта, це логічно, і все, що ззаді написано, воно перестає появлятись. Коли підзагрузилися вже, то у вас появляється така менюшка. Нажимаєте на зелений плюс, тут є багато вибору, але їх можна зразу множити на двоє, тому що в кожного типу є ще один підтип, в якому теж можна щось зробити. Е, В нашому випадку вибираємо блок і пишемо його назву. Зразу говорю, там не можна писати ванільні назви, тому що якщо ви введете якусь ванільну назву, то нам е, MCreator зразу так по голові пам. Ну, у нас е, там навіть написано, як бачите. У нас хай це буде якийсь е, фаф. Нажимаємо створити об'єкт, чи там що буде написано. І у нас відкривається така менюшка. Що нам тут треба? В цілому нам тут нічого не треба. Але для початку нам ж треба все рівно текстуру. Текстура робиться в цій е, штуці. Нажимаємо. Пишемо нічого, нажимаємо відкрити. Відкрити. Беремо заливку, колір вибираємо і заливаємо цей куб. Да, ви можете заморочитись, намалювати, але якщо ви не вмієте так само, як я, малювати, то таке нам підійде. Нажимаєте, ставите тут на п'ятірку і получаєте ванільну текстуру Майнкрафту. Нажимаємо зберегти і переходимо в. А, ой. Пишемо назву ще F A F два. Тепер зберегти. Переходимо в... до об'єкту самого, нажимаємо два рази на якийсь квадрат, нажимаємо два рази на нашу текстуру, і вона зразу накладається на це все. Потім пишемо, нажимаємо на Save, і у вас вже збереглась. Зберегся цей ваш мод. Що ще можна сказати? Нічого. Потім нажимаємо на оцей от файлик.
А, чого не працює? А, поняв. Треба обов'язково виключити все зайве, тобто F A F два оце от текстуру. Вирубаєте і от. У нас пишеться і зберігається. Просто чекайте трошки, і воно скоро буде. От. Пропускаємо підтримку наших творців цієї програми. Якщо ви не жлоб, як я, то можете і підтримати їх донатом. Потім вибираєте джерело, де буде зберігатися ваш мод. У мене це буде диск Е, якась папка рандомна. І все, вітаю, у вас є ваш мод, який ви самі зробили. Тепер можна запустити Майнкрафт, і він у вас там буде. Але щоб у вас все правильно було, я от спеціально відкрив папку, де я зберіг мод. Відкриваю зараз е, Майнкрафт, точніше лаунчер. Відкриваємо е, папку Mods. Звідси видаляємо ваші моди, які у вас були, якщо вони у вас там є. Вибачте за запинання, я просто. Да. Переносимо ваш мод туди. Ну, я думаю, ви з цим вже самі зможете якось розібратись. Ну, я надіюсь, якщо ви до цього вже дійшли аж. І просто натискаємо запустити. Ваш мод вже має бути там, там, там. Ну, от у нас Майнкрафт і запустився. Тепер заходимо в моди і перевіряємо, чи у вас є тут ваш мод. Бачимо, що він у вас є. Готово. Одиночна гра, і відкриваєте світ. Після заходу у світ, на жаль, у мене не зберігся цей момент, тому просто так скажу. Потім пишете give собака s mod і назву предмета, і він вам видається. Дякую, що дивилися цю серію. Мені це подобається, я це буду робити. І якщо вам це також сподобалось, то Напишіть це в коментарях хоча б. Я подивлюся і, може, запишу повний гайд по цій програмі. І як створювати моди по типу як Новий вимір або Свій бос. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.